Маємо стареньку звукову карточку. Проблема була, що гніздо десь відходило, гніздо здавали в сервіс, перепаяли, але щось після того почало гудіть друге гніздо, другий вхід. Тобто перший працює, третій, четвертий працює, а другий дає гудіння. Ну, будемо розбиратись, дивитися, що до чого. В принципі, можна навіть не ставити ніякі драйвера, просто дати живлення, і видно, що перший канал працює, другий не працює, навіть коли кнопочка пад віджата, тобто між першим і цим, між е, гітарним входом і балансним. Ну, видно, що немає нічого. Добре, будемо дивитися по входу. В даному приладі воно виходить з гнізда, заходить по шлейфу на плату керування, з плати керування вертається назад на роз'єм. І якщо ми, наприклад, візьмемо, підкинемо щуп осцилографа, так і генератор, то в нас другий канал, він працює. Але звук далі не заходить. З першим каналом проблем немає. Тому десь песик сидить на материнській платі. Добре, нам необхідно було так і так глянути, перевірити. Можна, в принципі, цю платку вже буде збирати. Отож, після обробки аналоговий сигнал заходить через цей операційний підсилювач в аналогово-цифровий перетворювач. Ось навіть ми бачимо, тут є два піна, так? На цих двох пінах, відповідно, перший і другий канал, у нас приходить сигнал. І ми чітко бачимо, так? Трішки дамо звуку, нехай хай він там буде собі. Незручно однією рукою тримати, але тим не менше. У нас перший канал, у нас перший канал приходить, так? А другий канал у нас просто постійний струм. Це нормально. Там і має бути постійний струм, так як у нас є два конденсатора, які відсікають постійний струм від операційного підсилювача. І замітив особливість, він, він трішки гріється. Не сильно, але трішки гріється. Тому операційний підсилювач під заміну. Отож, по карточці прийшли мені мікросхеми. Чому так багато? Знаєте, як раніше із заводів тягали там по пару деталей в карманах, так, і от в людей там повен гараж назбирувався деталей.
Е, сам був трохи меншим років п'ятнадцять назад, то багато де радіоаматорів бачив багато таких деталей. На питання, де брали, ну, десь брали. Ну, <laughs> зрозуміло, де вони їх брали. Е, сьогодні трішки концепція інша. Відправка, можливо, там на деяких сайтах не менше як п'ятсот гривень, так? Або по домовленості. От в мене вийшло домовитися, щоб не п'ятсот гривень, а мені відправили е, замість там однієї, двох мікросхем, так, шість. Це менше як п'ятсот гривень, але, в принципі, мені от будуть мікросхеми. І так, кожен ремонт, який такий от екзотичний, так, якщо немає в мене якихось певних деталей, отак от воно замовляється, це все діло, і потім складається, складається і складається. Добре, менше з тим. Е, мікросхемка новенька запаяна. Давайте ми зараз законектимо позаду два штекера. Так. І так, тут у нас нічого не коротить, все добре. Ну, пробуємо. Так, карточка у нас типу аля запустилася, так. Все, канал у нас з'явився. Добре. В принципі, на цьому ремонт можна вважати завершеним. Чи ставити драйвера і дивитися через комп'ютер? Ну, думаю, немає сенсу, так як проблема була знайдена. Так як сигнал вже заходив у нас в аналогово-цифровий перетворювач і далі вже оброблюється і керується логічними елементами, так? Індикатор у нас не аналоговий, а у нас він працює на основі логічних елементів. Тому, в принципі, далі немає сенсу тут щось робити. Тому збираємо це все діло докупи. До речі, ще хочу вашу увагу звернути, поки зараз я це все познімав, зараз досить таки зручно його протерти, так? Ну, трішечки вона буде свіжіша. І дивіться, оці всі штовхачі кнопок, так, на індикатори, оці всі світловоди, вони всі закріплені. Тобто ми знімаємо передню панельку, так, і нам потім не потрібно буде шукати оці всі пластики, вони всі сюди заховані. Це, безперечно, плюс.